Вона народилася на Тернопільщині, у селі Староміщина. Камілла Іващук – донька емігрантів, які після війни переїхали до США. Там вона зустріла легендарного тренера Каса Д'Амато і відкрила свій дім для його учнів. Одного дня до них привели 13-річного хлопця з вулиці – Майка. Кас навчав його бити, а Камілла – жити. Вона годувала, виховувала, навчала манер і навіть стала його законною опікункою. Майк називав її мамою. Коли він став наймолодшим чемпіоном світу, вона просто посміхнулась. Я знала, що мій хлопчик це зробить. Камілла Евальд – українка, яка подарувала любов людині, яку світ називав «Залізним Майком».